Грузимося на цинк сьогодні. Зварили ось такий прицепчик метр дев'яносто на чотири двадцять під клієнта. Все по його бажанню. Буде возитися баги на ньому. Съёмне дишло на болтових з'єднаннях по нашій новій, так сказати, технології. Ну, як вона нова? Е, Забута стара. Це я зараз про оце вам кажу. Дишло, бачите? Це буде використовуватись вже отут, в двохосному варіанті. Ось ці всі кронштейни, прикольчики. Це все їде на цинк. І з цинка заберемо вже готовий лафетик наш, довгожданний, п'ять на два десять, на десятих колесах з откидною платформою. Буде там суперський прицеп. Ми його злизали з польського Lorius. Він мені дуже понравився, той Lorius. Ну, тепер буде один в один копія і у нас. Тут, бачите, колеса в арках, бамперок, все мощно поварено. Ну, мало що тут видно гарно. Буде все гарно видно тоді, коли вже воно поцинкується, буде зібране. Кому цікаво, звертайтесь. Зробимо вам будь-який прицепчик під ваші бажання, під ваші розміри, тюнінг і тому подібне. Підприємство PROPRICEP.